Вираховувати частину зарплати за повітряні тривоги.
Працівники з тобою в одній лодці пливуть.
І наскільки потужний це буде удар.
Ризик існує завжди,
Дивіться, виходить така цікава штука.
наскільки вони прозоро звітують.
Тобто контролю немає. Привіт! Мій гість сьогодні ДмитроСушко, дуже крутий податковий експерт. І ми будемо говорити про оподаткування нерухомості, генераторів та різне інше. Вітаю, Дмитре.
Доброго дня.
Невже зараз дійсно з'явилися нові податки на нерухомість? Що це за 18%?
Це зміни, які торкнуться вже нового будівництва, тобто те, що будується зараз, воно для нього не актуальне і лишаються ті старі правила, які існували. Але для нового будівництва дійсно законодавець під час війни зробив певні зміни. З 10 жовтня вони набрали чинності. І відповідно, згідно цих змін, там відбулося одразу з двох боків збільшення оподаткування. Тобто для бізнесу, тобто для будівельників, для девелоперів з'явився у нас повноцінно податок на додану вартість при реалізації результатів такого будівництва. А для фізичних осіб, відповідно, ті, які вкладали кошти як об'єкт інвестицій в будівництво, тобто коли на стадії котловану вкладалися кошти, і на стадії, коли будинок вже був готовий до здачі в експлуатацію, людина його продавала, і або право на цю нерухомість продавала, і відповідно заробляла свою суму, маржу, яка на той час не була об'єктом оподаткування.
Я інвестор, купую квартиру на стадії будівництва, і при цьому, коли я її продаю, маю сплатити ще додатково 18% податку, вірно?
Ви сплачуєте податок саме з різниці, тобто між тією сумою, яку ви вклали в сам об'єкт будівництва, і тією сумою, яку ви отримаєте від першого покупця, в даному випадку вашого об'єкту нерухомості, який ви інвестували. Відповідно, оця різниця буде оподатковуватися 18%. Ну, на прикладі, ви вклали мільйон гривень в об'єкт інвестицій, 2 мільйони, коли він вже добудувався, він коштував. Різниця в 1 мільйон між двома і одним буде оподатковуватися 18%, тобто, відповідно, 180 тисяч гривень ви маєте сплатити податку з доходів фізичних осіб. Але це лише в разі, якщо це ви придбавали не для себе, тобто не для проживання, для довгострокового використання. Довгостроковим використанням закон розуміє, що це період 3 роки. Тобто, якщо у вас, умовно кажучи, ця квартира була придбана і 3 роки відстоялася, і ви її після того реалізуєте, то, відповідно, тоді там оподаткування не виникає, тобто як і по старим правилам.
Але якщо виникли такі життєві обставини, що довелося продати ту квартиру, яка насправді купувалася не для перепродажу, це ж так само торкнеться людини, тобто вона змушена буде все рівно сплатити.
Ну, в даному випадку так, воно проглядається, скільки років живемо в цьому будинку або в цій квартирі. Якщо дійсно там 3 роки не живемо, то це продаж, де треба буде, по-перше, довести спочатку свої витрати на цю нерухомість, тобто, що дійсно документи ті є, І, по-друге, буде вартість продажу, її змінімізувати буде непросто, бо наскільки сьогодні зрозуміло, нотаріально треба буде засвідчувати ці всі угоди. Плюс до того буде можливо і є така ж сама база, яка сьогодні працює для транспортних засобів, да, де можна буде подивитися ринкову вартість там метру там цієї нерухомості.
Важливий момент, чи не призведе це до того, що буде переписуватися вартість квартири, тобто буде занижуватися по документах, аби зменшити розмір податків. І знову таки за цим у нас є підводні камені, коли потім в разі якогось шахрайства або ще якогось складного випадку просто людина не зможе собі повернути суму, яку реально заплатила за квартиру.
Ну, ризик існує завжди. На сьогоднішній момент жодних роз'яснень, як збираються контролювати це ціноутворення з боку контролюючих органів, немає. Але дійсно є ризик навіть у девелоперів, які кажуть, що скоріш за все просто квартири будуть продаватися офіційно по документах в межах тих витрат, які поніс там первісний інвестор. Відповідно, інша частина може віддаватися в готівковій формі, тобто і не проходити через оці всі етапи оподаткування.
Маєте на увазі податки. Складова податків буде просто розрахунок окремо йти.
Так, просто в готівковій формі, да. Але не виключаємо той варіант, що можуть нотаріуси бути якраз тими податковими агентами, які будуть досліджувати, ну, ціноутворення, і відповідно, якщо воно десь буде явно ну, по різницям не відповідати тому, що є в довідниках по нерухомості вартості, то може бути таке, що вони будуть відмовляти просто в оформленні цих угод, щоб не брати цей ризик на себе.
То нотаріус може відмовити просто.
Можна таке допускати. Я більше навіть скажу вам, хвилююся не за те, що, ну, такий алгоритм оподаткування на сьогоднішній момент запропонували. Питання, коли його запропонували? Бо наразі, тобто у нас під час воєнного стану, ну, попит на нерухомість навряд чи там зростає. Можна говорити про те, що на сьогоднішній момент ресурс у людей, ну, вільний, майже відсутній.
Для багатьох українців, які мали гроші, інвестиція в нерухомість – це був заробіток.
Так.
І вони вже налаштували цю систему, вони купили собі там одну, дві, в залежності від можливостей квартири. І тепер виходить, що за умов падіння попиту і знецінення, ну не повного, зрозуміло, а там зменшення вартості квартир, вони ще втратять тепер на податках.
Це ми говоримо знову ж таки про нове будівництво, тобто яке буде відбуватися. Тому я думаю, що тут будуть всі сторони і учасники цього процесу просто розраховувати, наскільки вони готові будуть в це вкладатися. Бо давайте, ну, подивимося, якщо Реально говорити, те, що от офіційні дані там є по націнках, там, да, тобто, які можна от вкласти на рівні котловану і отримати вже готового приміщення, то десь такі, ну, це давало до 30% можливості заробити там на вкладених коштах. На сьогоднішній момент, тобто, якщо з цих 30% треба буде сплатити податок, то десь 7% піде на оподаткування з 30 оцього чистого прибутку. Відповідно, ну, у нас лишиться там 23%, да, тобто вже чистого прибутку. І тут треба зважувати, що зараз буде пропонувати банківська система, наприклад, да, по вкладенню там гривневих, там, наприклад, депозитів. І може бути таке, що якраз вкладення от в цю нерухомість буде менш привабливим, ніж там тримати гроші на короткострокових депозитах в банках.
Тобто нерухомість перестане бути вигідною інвестицією.
Так. І на сьогоднішній момент, ну, навіть ті ж самі девелопери, вони відмічають, що це актуально було б, якщо б ринок зростав, і у нас дійсно було б на зростаючому попиті, ну, такий як стримувальний такий ефект, і спробувати його якраз це податкове навантаження додати. Але зараз, коли війна, ну, тобто навіть те, що добудовується, добудовується, як правило, те, що розпочинали до війни. На стадії нових проєктів зараз не дуже багато хто починає будувати. Відповідно, можна казати про те, що, ну, ця норма, вона ще більше уповільнить це будівництво. І я не знаю, чи будуть ті об'єкти на первинному ринку, які дійсно, ну, як наш законодавець каже, зможе по більш вигідній ціні придбати потенційно той, кому це потрібно для житла.
Відповідно, можемо припустити, як це зараз позначиться на цінах.
На кінцевого споживача завжди все у нас перекладають, ну так було. Я не думаю, що тут девелопер десь зменшить свої витрати, навпаки, вони зараз під час війни і за важкості критичного імпорту, і за інших там дефіцитів по матеріалам, вони лише будуть, ну, дорожчати по ціні. Відповідно, говорити про те, що у забудовника менше буде вартість, ну, з якою він буде пропонувати це житло, однозначно ні. А якщо говорити про того, хто придбаває як інвестор, ну, напевно, що ці 18% він закладе в свої якісь прибутки, або він взагалі не буде гратися в цей, ну, проект і просто не будуть будувати, просто не будуть, да, будувати.
Тобто просто не буде вкладати в нову нерухомість. Дивіться, виходить така цікава штука. Наприклад, навіть коли була пільгова іпотека від держави, там акцент робився саме на нові будинки, нові квартири, аби підтримати забудовника. Зараз цим законом відсікається частина потенційних покупців нової нерухомості в недобудованих будинках і, можливо, переходить на вторинний ринок. Тобто будуть купувати те, що вже було куплено, тобто не є первинним ринком.
Я думаю, що до завершення війни, скоріш за все, девелопери самі по собі і забудовники будуть стримувати ринок, бо дуже високі ризики. А в частині там іпотеки в 7% вона, ну, як була, залишається. Крім того, прийнятий ще один законопроект, просто я не фахівець в галузі будівництва, але я знаю, що він захищає якраз інвесторів від недобудови тих будинків, які можуть розпочати будувати і добудувати. І там є якісь, я так розумію, важелі впливу, тобто і на забудовника, і гарантії для того інвестора. Але я не впевнений, що на сьогоднішній момент в державі, яка воює, дійсно там ці важелі, ну, будуть якраз тими, які будуть в бік того, щоб людина прийняла рішення вкладатися зараз в інвестування в нерухомість. Ну, от реально.
Ще є в нас така тема, яка буквально підірвала інформаційний простір стосовно змін до трудового законодавства, відповідно до яких, якщо ви працівник під час повітряної тривоги або коли зникла електрика, відлучилися з роботи, ну, звісно, ви відлучилися, оскільки компанія, там, магазин або офіс, він не працює в цей час, то з вас вирахують частину зарплати. Чи дійсно це так? Давайте роз'яснимо, чи має право роботодавець вираховувати частину зарплати за повітряні тривоги, за електрику, коли простій відбувається на підприємстві, в компанії або в магазині.
Насправді таких змін на сьогоднішній момент я не бачив, що вони були зареєстровані у вигляді там чинних норм в законодавстві трудовому. Єдине на сьогоднішній момент, що у нас дійсно працює, це те, що роботодавець під час якихось таких проблемних моментів там для повноцінної роботи, чи тривоги, чи там відсутність електрики, він, в принципі, може встановлювати простій, ну, для тих працівників, які не задіяні зараз в виробничому процесі. І тут питання в тому, що під час простою людина, тобто, не отримує повну там заробітну плату, а отримує від окладу там 2/3. Так? На сьогоднішній момент для цього треба вести відповідно, ну, облік кожного такого простою, відмічати це в табелях обліку робочого часу. І, ну, доволі, як на мене, складний процес, дивлячись на те, що навіть графіку сьогодні ми не можемо сказати, що він є по відключенню електроенергії якийсь там, ну, стабільний, до якого там всі дотримуються.
Ну, взагалі реально, що зроблять перерахунок, що вирахують оці недопрацьовані, так би мовити, часи, коли людина там була в укритті або, можливо, десь на перекурі в зв'язку з тим, що була повітряна або електрики не було.
Я думаю, що у роботодавця є інші важелі, більш такі дієві, тобто, як на мене, можна просто людину відправити, ну, у відпустку за власний рахунок, скоротивши, наприклад, там певний напрямок або там департамент, якщо дійсно він не працює і нема користі від того всього, бо зараз війна і всі розуміють, що треба або включатися і дійсно працювати навіть більше, ніж там працювали там до війни.
Або ну, робити має тоді роботодавець висновки з цього всього і вирішувати, чи потрібен йому цей працівник. Так, звільнити його просто так він зараз не може, він може його відправити у відпустку за власний рахунок і по поверненню після воєнного вже стану ну, вирішити, що з ним робити далі.
Тут подвійне дно, та, є наші інтереси як найманих працівників, а є інтереси роботодавців. От ви як роботодавець, скажіть, як зараз ви на собі цю ситуацію відчуваєте? Тобто ви своїм працівникам за години там простою виробничого, чи сплачуєте, чи в повному обсязі, чи ні, чи частково, і наскільки це б'є по бюджету компанії, по доходам вашим?
Насправді у нас ринок послуг, і він постраждав, як і більшість, напевно, що подібних послуг допоміжних. Да? Тобто, відповідно, на сьогоднішній момент обсяги впали, і це адекватно, ну, тобто до ситуації, яку ми маємо. Відповідно, якась частина працівників поїхала за кордон і не може працювати навіть дистанційно, тому ми компенсували те падіння, яке відбулося по обсягам, за рахунок того, що у нас частина працівників просто поїхала за кордон і там працевлаштувалася, і, напевно, що ну, або знаходяться поки там.
А як гадаєте, в яких компаніях взагалі така практика зараз можлива, коли будуть частину заробітків за час простою просто знімати з працівників? От мені здається, найбільш уразлива така ланка – це, наприклад, працівники магазинів, великих супермаркетів, гіпермаркетів.
Я думаю, що це може торкнутися перш за все виробництва, бо насправді, коли там є зміна, і в зміну, наприклад, ти маєш від і до допрацювати, а після тебе приходить інша людина, тут може бути питання в тому, що ти навіть при бажанні не можеш допрацювати ці години, які були непродуктивні, коли ви чекали світло або щось там інше було.
В тому і справа, що людина ж не винна в цій ситуації, а виходить, вона отримує ще менше.
Да. Тут важче набагато, да, і я думаю, що тут вже на совісті буде роботодавця. Ну, я думаю, що, знаєте, як ми взиваємо до совісті, але я скажу вам, що це бізнес. Якщо бізнес може заробити гроші для того, щоб утримати цих людей навіть під час війни, то, відповідно, ну, соціально відповідальні керівники, напевно, що будуть їх підтримувати, і це не буде для них, ну, підставою для того, щоб щось утримувати у людини. Якщо ж бізнес реально зупинився і не працює, нема з чого навіть сплачувати там, не те, що зарплати, навіть там мінімально податки якісь там і так далі, то, ну, далі вже, ну, просто бізнес буде зачинятися.
Ну, ось ви сказали про виробництво. Я згадала, наприклад, виробників хлібу. Вони змушені простоювати під час відсутності живлення, тому що в них там виробничий цикл, коли просто неможливо нічого запустити. Ну, зрозуміло, що якщо немає електроенергії, то не працюють ці пічі, в яких випікається хліб. Більш того, коли навіть світло з'являється, вони не відразу можуть перезапустити процес, і, відповідно, це простій для людей.
Питання більше полягає в тому, що 8, ну, робочих там годин, вони можуть бути з різною продуктивністю. Людина може мати продуктивність, при якій може зробити свою роботу і за 4 години. Було б бажання. Ну, іноді бувають, да, специфічні там Якісь умови, там правильно, якщо піч є, ти не можеш її там включити там на інший якийсь проміжок, бо хліб не допечеться. Тому там, якщо вона має там 2-3 години працювати, а ти під цей час там чекаєш, тобто да, вона має працювати, тоді буде результат. Але з іншого боку, знову ж таки, зараз бізнес викручується в різних умовах і шукають шляхи. І якщо працівники з тобою в одній лодці пливуть, і ти одночасно бачиш, що люди шукають ці шляхи, то ти їх будеш підтримувати.
Ти маєш їх підтримати в складний час.
Да. Коли люди просто в цей час тобі ставлять палки в колеса і розказують, що ну, а у нас там зараз так і все, і по-іншому не буде, ну тоді відношення буде, я думаю, що аналогічне.
Генератори. Топ-тема зараз у зв'язку з постійною відсутністю світла. Вже по кілька разів на день вимикається і в наших квартирах, будинках, і, зрозуміло, на підприємствах, фабриках, заводах, магазинах і так далі. А скажіть, в зв'язку з цим багато людей має намір або вже придбали собі генератори. Але штука це дуже недешева, ну, для квартири навіть не розглядається, мабуть, тому що це виходить дуже дорого. І електроенергія, якщо це дизель-генератор, і головне, що неможливо його просто навіть прилаштувати. Наскільки я знаю, дуже складно це зробити в квартирі, ну хіба якщо на будинок. Якщо це підприємство, та простіше, і це дозволяє підприємству, власне, збільшити робочий час і, відповідно, прибутки. І в зв'язку з цим зараз активно купують за кордоном.
На сьогоднішній момент про те, що я чув офіційно, наприклад, там Львівська мерія готова компенсувати 50% вартості цих генераторів.
Тобто вони заплатять половину вартості генератора.
Да, вони компенсують половину вартості генератора.
Станом на зараз, якщо ви не компанія, якщо ви звичайна людина і везете генератор самі потягом або машиною, ви сплачуєте, якщо його вага перевищує 50 кілограмів, 30% від вартості.
І вартість більше, ніж 500 євро.
І вартість більше, ніж 500 євро, у вас виходить 30% податків.
Так. Майже трошечки більше, ніж 30%.
А тепер виходить, що уряд звільнив від ввізного мита і ПДВ генератори, і ви нічого не сплачуєте.
Нічого не сплачувати, буде звільнення від ПДВ на вході, можливо, і від мито.
Ще одна тема, яку я хотіла з вами обговорити, це гуманітарка. Багато дуже прецедентів, скандальних історій. Я не хочу зараз розводити зраду, але є випадки, коли, наприклад, гуманітарка була цільовою, тобто призначалася конкретній людині або в Збройних силах конкретному підрозділу. І при цьому вона дівалася невідомо куди. Десь на митниці, потрапляла в якийсь хаб, на якийсь склад, і далі доля її невідома. Який зараз взагалі державний контроль? Чи є він? Як змінилося, можливо, оподаткування гуманітарки і знову-таки облік? І як має, на вашу думку, бути зараз?
Якщо говорити про от стандартний бухгалтерський податковий облік, тут для неприбуткових організацій все без змін лишається. Питання в тому, що туди, куди ми даємо ці гроші або там надаємо якусь допомогу, Це питання довіри до конкретної людини або того неприбуткової організації, в якій ми даємо. І, відповідно, звітування цієї організації щодо використання цих коштів, публічність цього звітування – це особиста відповідальність того, хто цією організацією безпосередньо керує і хто відповідає там, за ці кошти, тобто він їх приймає і витрачає.
Тобто контролю немає, іншими словами.
Контроль є суспільний, умовно кажучи. Тобто, якщо ви бачите, що ця неприбуткова організація дійсно звітується на веб-сайті, у неї є по кожному там програмі, куди вони збирали ці кошти, там первинні документи викладені, там, можливо, хоча б звичайний загальний звіт, який можна подивитися, да, фотозвіти, тобто докази, то відповідно у вас і буде більше довіри, тобто на такі фонди перераховувати кошти. Але насправді ми наразі для себе вибрали таку стратегію, що ми, наприклад, якщо допомагаємо, то ми допомагати намагаємось одразу в кінцевий пункт призначення. Тобто ми шукаємо тих людей, які безпосередньо приймають це і безпосередньо їм це зразу віддається, тобто для там їх потреб.
У нас є свіжа історія, коли високопосадовець, я зараз не називаю хто, їздить на автомобілі, який був спрямований до України як гуманітарка. Наскільки це масштабна проблема? І що зараз, на вашу думку, має бути з цим контролем? Хто має провадити контроль?
Держава зі свого боку на початку війни запровадила кримінальну відповідальність дійсно там за розкрадання там допомог, там от ті, які надходять цільові для потреб там, да, от тих, які зараз там найбільші. Знову ж таки, ми поки не побачили прецедентів, та, але дійсно я спостерігаю, що більшість неприбуткових організацій, які приймали на себе таку допомогу, вони зараз дуже взялися за облік, вони дійсно займаються документами, вони дійсно це оформлюють. І в частині того, наразі закриті перевірки, тобто їх просто не можна проводити під час війни, от зараз мораторій на них. Відповідно, такі перевірки, напевно, що почнуться пізніше, якось уже.
Скажіть мені, як аудитор, це масштабна проблема? Вона реально зараз є, коли гуманітарка спрямовується не туди?
Вона була, як і на мене, перші місяці, тоді, коли був ще такий безлад, і коли це все було доволі таке прям з колес. Зараз все вже більш-менш стабілізувалося, вже є певні оператори, тобто які приймають це, і вже налагоджені є певні там канали, як воно надходить, де воно все тут переформатовується, перепаковується, розправляється. І зараз це вже більш таке поставлено на нормальний лад. Питання лише в тому, що наскільки оці організації, які цим займаються, неприбуткові, наскільки вони адекватно сприймають свої витрати поточні за те, чим вони займаються.
Оце питання для мене завжди відкрите, і я, ну, насправді от маю досвід великої роботи співпраці ще до війни. Це купа грантових проєктів в Україні, коли іноземні великі фонди дають кошти нашим неприбутковим організаціям під певні цілі і вимагають кожен рік від аудитора аудіювати той звіт про цільове використання цих коштів, в якому чітко закладено, які витрати були на адміністративне супроводження цього процесу, а які мали витратитися на саму програму.
Зараз такі аудиторські перевірки є.
Лише за замовленням безпосередньо того, хто дає кошти. Це ініціативно, але коли дає грант, наприклад, ця іноземна структура, вона домовляється одразу в цьому контракті, що аудит має в кінці обов'язково відбутися. Якщо він не відбудеться, повертаєте кошти.
Ну, словом, це далеко не всі компанії, які передають.
Якщо він не відбудеться, не даємо нові кошти. Різні важелі є. Але це тоді ці неприбуткові організації чітко дотримуються того, ну, кошторису, який їм під цей проект дають. Чи є такі кошториси зараз у тих організацій наших вітчизняних, там, які приймають переважно оці, ну, пожертви від нас, ну, громадян України, а і також іноземців? Я не знаю, я не заходив на сайти, наприклад, тих, ну, таких загальновідомих там організацій, не продивлявся, наскільки вони прозоро звітують.
Дайте, будь ласка, поради нашим глядачам, які донатять зараз на фронт, на ЗСУ. От яких правил дотримуватися, аби наша допомога надійшла адресату?
По-перше, заходити, напевно, що на сайт такої організації, дивитися, наскільки вона дійсно прозора, наскільки вона звітується за те, що вона збирає, наскільки ці звіти на сьогоднішній момент неформальні, просто от доходи, от витрати, да, там, можливо, є якісь фотодокази, якісь там документи про придбання, про передачу, хоча б загальна інформація, де видно, що дійсно вона жива, ця організація, і там, ну, є від неї користь. А по-іншому, ну, оскільки ми донатимо невеличкими сумами, ми не є бенефіціарними, умовно кажучи, там, грантодавцями по цьому проекту, то ми, напевно, що інших важелів якихось більш, ну, істотних не маємо просто.
Дуже дякую вам, Дмитре, за цікаву розмову. І глядачам хочу сказати, дивіться нас і обов'язково підписуйтеся.